Хоп-хоп, совеня, совеня. Танцює та вгору стриба Він крилами робить хоп-хоп. Та в хованки краще всіх гра. ку ку, ку, -ку. Совиня, хоп-хоп. Привіт хоп-хоп! дятли, тук-тук! ви їдете потягом. Що ви шукаєте овочі. Багато овочів Це картопля. Червоний перець. Помаранчевий перець, жовтий перець, хоп хоп жонглює овочами, помідор огірок. Їх теж покладемо до потягу, капуста. Яка важка, спробуйте підняти її разом. Чеснок, редиска, брокколи, морква, цибуля. Тепер у нас багато овочів можна їхати. Перець, картопля, помідор, огірок, капуста. Морква, цибуля, броколі, ридиска і часник. Гей, Тук-Туку, хутко стрибай у вагончик. Хоп-хопи, Тук-Туку, давайте помиємо овочі. Ти куди? Тук-тук узяв парасольку, щоб не змокнути. Пирець чистий, картопля чиста, Помідор. огірок, капуста і останній вагончик. Готово. Всі всі овочі тепер чисті, можна вести їх додому, Молодці пташечки! Совеня, совеня, танцює та вгору стриба він крилами робить хоп-хоп, Та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. хоп-хоп. Привіт, дятел тук-тук. Ти чув, Що там впало? Яблука. Яблука це фрукти. Ти чуєш цей звук? Що це? Це сувеня хоп-хоп їде своїм мотоциклом. Пташки збиратимуть фрукти поїхали. Кашки. Це ананас. Ананас також фрукт. Покладемо його до мотоцикла. Ой, метелик. Метелик сів на грушу. Тук тук, ти хочеш упіймати метелика? Ха -ха, він знову відлетів. Багато фруктів встиг зібрати хоп-хоп, фрукти треба помити. Це басейн із водою. Вода тепла. Хоп-хоп. Кидай фрукти у воду. яблоко, груша, банан, апельсин, дыня, грейпфрут, лайм, киви. Чисті фрукти можна дістати із води сачком, чистий апельсин. Чистий банан, чиста груша. Великий важкий. Стий ананас лайм яблука ківі та грейпфрут. Важка чиста диня тук-тук допомагай! Тажки помили всі фрукти. Тепер їх можна їсти. Фрукти дуже корисні і смачні. Сувення хоп-хоп. Перед будиночком дятла Туктука крутиться жовте кільце. Кільце. Зупинися. Прикотилося зелене кільце. Тук-тук! А чи є у тебе інші кільця? Блакитне. Воно дуже гарне, совиня хоп хоп котить кільце бускового кольору. Хоп хоп сховався. Совиня ти. де? За яким кільцем ховається хоп хоп? За бусковим. Привет. Дивися до нас летить метелик. Жовтий метелик сів на жовте кільце. Ой! Ой кільце упало! Тук-тук Бам! Бам! у захваті, коли кільця падають. Тепер вони схожі на кольорові барабани. Барабан Хоп хоп привіз свій іграшковий барабан Бери Палички тук-туку <рив> чудовий концерт. Тажки, ви куди, що це? схоже на основу до пірамідки. А це верхівка важка. Треба відвести іграшку до будиночка тук-тука і надіти кільця на основу пірамідки. Хоп-хоп приїхав на екскаваторі з маніпулятором. Молодець сильний екскаватор. Знімаємо верхівку. Піднімаємо жовте кільце і опускаємо його на місце. Зелене кільце, блакитне. Бускове. Ракета готова до запуску. Пташки вирішили запустити ракету з гойдалки. Три, два, один запуск! Ракета летит. <звы> <звы> Можно сбирать и пирамидку снова? Ура! <звы>